Друзі, всім привіт! Рада вітати кожного на своєму каналі «Життя як воно є». І в цьому відео хочу поділитися з вами рецептом приготування човників з кабачка з м'ясною начинкою. Рецепт, як завжди, в мене дуже простий, не потребує зайвих рухів, тож, кому цікаво, залишайтесь зі мною. Так, щоб не забирати ваш час, я все вам швиденько покажу і заздалегідь дещо вже приготувала. Що нам знадобиться? Тут в мене залишки зелені були, я їх отак гарненько помила. Тут в мене шпинат, петрушка та трішечки кінзи. Це буде дуже гарно і смачно. Звісно, що один такий величенький кабачок, я його зараз почищу гарно. Ось, всередині ми приберемо насіння, тому що воно, вважаю, там є, так як кабачок величенький. І будемо далі з ним працювати, покажу, що до чого. Тут м'ясна начинка, яловичина зі свининою, додала трішки цибулі, одне куряче яйце, також улюблені спеції, ви можете використовувати будь-які. В мене це сіль, чорний перець та трішечки італійських моїх трав. Все гарненько перемішуємо. Також можна використовувати будь-який інший фарш на ваш смак. І ось такий шматочок домашньої в мене бринзи залишився, теж ми його будемо використовувати. Ви можете взяти або бринзу, або моцарелу, розсільний будь-який сир за смаком. Так, починаємо працювати з кабачком. Гарненько я очистила кабачок, бачите? Вийняла серединку, щоб вийшли такі човники. Трішечки залишилось, я подрібнила і додам до фаршу. Всі залишки були з насінням таким величеньким, тому воно вже просто сюди не піде. Далі до фаршу додамо ось цю серединку, так, з кабачка, бринзочку також подрібнемо і будемо наповнювати наші човнички. По ітогу в нас вийшла ось така начинка, ще додала туди подрібнену зелень. І в нас залишилось ще м'ясо, тому що все буде забагато для одного кабачка. І це м'ясо я просто протушкую на пательні, зроблю таку підливку до будь-чого. І далі все просто. Ми повинні начинити наші човнички ось цією начинкою. Це, друзі, буде дуже смачно та ситно.
До речі, можна вже ставити розігріватися духовку на 180 градусів. Будемо запікати до готовності. Як завжди, я повторююсь, кожен дивиться на свою духовку. Так, зараз все будемо розподіляти. Коли кожен човник ми наповнили начинкою, далі загортаємо фольгу. Робимо ось таку форму і ставимо в духовку запікатися до готовності. Ось так в нас по ітогу вийшло. Все дуже гарно пропеклося, бачите, м'якеньке і дуже соковито. Ось прям такий сік повиходив, тому що суміш кабачку з фаршем, бачите? І воно ось так вийшло. Дуже ароматно та, мабуть, смачно. Зараз скуштуємо. Як я вже його казала вам, дуже соковито. Ну, тому що сам кабачок, він такий водянистий. Неймовірно соковито, друзі, прям тане у роті. Смачно. Але я хочу вам сказати, все залежить від фаршу. Цей фарш не зовсім дієтичний, самі розумієте, свинина. Якщо, наприклад, взяти сюди куряче філе або сам фарш, буде більш дієтично та, мабуть, ну не знаю, не так жирненько, можна сказати, тому що свининка тут відчувається дуже гарно. Але це буде дуже ситно та калорійно. Ну, іноді, не часто можна з'їсти та поласувати. Бачите? О, розпадається навіть. Мені сподобалось. Обов'язково приготуйте цю страву та експериментуйте. Дякую, друзі, вам за перегляд відео. Дякую за вашу активність на каналі. Підписуйтесь, залишайте свої коментарі та побажання. З радістю відповім кожному. І бажаю вам всього найкращого, мирних днів та ночей. І до зустрічі в наступних влогах та відео. Всім бувайте, па-па!